Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні 20 січня. Незвичайний день, особливий. І сьогодні треба займатися своїм домом, щоб зробити його благополучним та повною чашею. Я вітаю кожного глядача на своєму каналі Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні ми будемо з вами обов'язково займатися нашим простором. Тому що сьогодні сіль творить чудеса. І вам треба обов'язково протерти поріг сіллю на захист будинку. Тому що сьогодні особливий день, коли енергія Всесвіту спрямована на очищення та захист простору. В цей час кордон між нашим внутрішнім світом та зовнішньою реальністю стає особливо чутливим. Які слова вам варто говорити, щоб енергія достатку заповнила кожен куточок вашого простору? Прямо зараз ставте лайк під цим відео та напишіть у коментарях такі слова. Мій будинок – це місце достатку, щастя та кохання. Все погане йде, а добро залишається. Скажіть це, і ви відчуєте, як енергія змінюється вже зараз. Ставте лайк, поділіться цим відео з друзями, щоб вони теж впізнали, як зробити свій будинок джерелом благополуччя. Тому що ваш будинок заслуговує самого найкращого. Практика для очищення будинку і створення потужного оберега набувають неймовірну силу. Поріг вашого будинку – це сильне місце енергії. Це символічний бар'єр, який захищає вашу сім'ю та простір від усього поганого. Це свого роду оберіг.
І він захищає від всього, що може спробувати проникнути всередину вашого дому. Використовуючи сіль як інструмент, ви зможете очистити поріг від негативу, який накопичився за рік, і налаштувати його на захист. Саме сіль – найдавніший магічний елемент, що володіє дивовижною здатністю вбирати негатив і повертати гармонію. Кристали солі не просто очищають, а й захищають, створюючи енергетичний щит навколо будинку. Сіль вбирає всі види негативу та зла, і вона покликана заземляти негативні емоції та енергії. Працює як природний оберіг, що відлякує темне і небажане. Для очищення вам знадобиться чиста сіль, бажано, крупна. Далі вам потрібно зробити наступне. Просто насипте на поріг трохи солі. Коли сипатимете, то скажіть: сіллю білою очищаю всі біди та тьму проганяю, добро в дім впускаю, світлом наповняю, оберіг для дому створюю, зло за поріг не пущу. Сказати треба один раз. Залишаємо сіль рівно на добу. Через добу просто змітаємо. Вже після практики ви помітите надзвичайну легкість, спокій у домі. Атмосфера буде чистішою, ніби з простору зникли невидимі перепони. Ще одна важлива зміна – це м'яка енергія, яка приверне в ваш будинок тільки хороших гостей, світлі думки та удачу. Сьогодні ідеальний день, щоб навести порядок не тільки у просторі вашого дома, але й в душі. І поставити для сім'ї і близьких потужний захист на весь рік. Зробіть сьогодні цю практику, і нехай ваш дім буде місцем сили та затишку. Гарного вам дня і зустрінемося зовсім скоро!